Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми в нашому житті часто шукаємо якогось балансу, от балансу бути в церкві, балансу бути з рідними, молитися, працювати. Якось нас заносить в різні сторони. Мені здається, рідко заносить в нас сторону, коли ми є з Богом, але більше нас заносить, коли ми є в активності різній. Ми можемо зрозуміти собі, усвідомити, що коли ми дійсно є з Богом, то ми не можемо не бути з ближнім. Коли ми дійсно є з Богом, то ми не можемо не служити ближньому. Коли ми є з Богом, тоді Бог показує в стосунках до ближніх, яке наше стосунки із Богом. Тому що воно все переплітається. І коли ти є з ближнім, ти часто робиш, дієш, виконуєш, ти бачиш, що в тебе мало сил, енергії, можливості, тоді ти йдеш до Бога. Ти йдеш до Бога, і тоді в Бозі для тебе відкривається розуміння, що робити, що не робити, як поводитись з ближніми, як не поводитись, що чинити, не чинити. Тому це як два крила християнства. Це є наші стосунки з Богом і наші стосунки з ближнім. Якщо одна сторона працює добре з Богом, то друга сторона неминуче буде добре працювати з ближнім. Якщо ми з ближнім дійсно хочемо працювати, хочемо дійсно допомогти і шукаємо правдивої допомоги до них, ми неминуче звернемося до Бога, щоб зрозуміти, що є це правдивим добром для них. Тому стосунки з Богом і з ближнім є основою нашого християнського життя.